Вітаю вас, друзі! Вітаю понеділок вечір. Знаєте, про що я хочу поговорити сьогодні ввечері? І більше хочу поговорити, щоб більше прийшло ось цих опонентів, ось цих тих, хто хоче назад там Порошенка чи якусь стару владу. Я не вірю в те, що Порошенко буде ще президентом. Але в його обличчі я хочу показати всю колишню владу, до чого вона вела, як вона вела. Це все в його обличчі. Але щоб всі ми розуміли, це говориться не конкретно про Порошенка. І про нього також, вибачте, конкретно. Але вони там 30 років ідентичні. Змінювали один одного, але поводилися вони ось точно так. Я хочу пройтись просто по фотографіям деяким Порошенка. Знову, не самим таким контроверсійним, не самим таким провокаційним, не самим таким, що просто показує його сутність, його зрадницьку сутність, його негідність. А просто, щоб ви бачили, оце є колишня влада. Він її уособлює. Хоча те ж саме можна застосувати будь-до кого. Давайте ми поговоримо про це, друзі. Але спочатку я хочу вам нагадати, що ми збираємо на дрони. Дрони вже там, дрони вже працюють. Звіт ось тільки сьогодні прийшов, але я сьогодні розташую інший звіт, ви подивитесь в кінці випуску. І фінансову звітність почуєте в кінці випуску. А так, якщо, будь ласка, ви хочете допомагати нашим воїнам і знищувати агресора московського, всі реквізити під відео. Будь ласка, допомагайте. Також там є посилання на телефон, номер телефону Євгена Буцика, автора книги «Ціна рабства», яку я конче рекомендую прочитати людям і зрозуміти, як ми жили своє життя, починаючи з Радянського Союзу і всю незалежність. А тепер почнемо ось про цю людину. Оце Петро Порошенко. Ось подивіться на це обличчя. Це обличчя не тільки Петра Порошенка. Ось за так з фіксами, рандолівими чи золотими ходили всі блатні, приблатньонні, кидали панти. І хтось мені скаже, це монтаж з фіксою. Ні, Петро Порошенко був з фіксою. Я не знаю, яка вона була, золота чи ще якогось іншого металу. У нас носили рандолі виставили. Коронки, ще щось там виставляли. Ось про це обличчя і в його обличчі про всю колишню владу.
Поїхали, друзі. Почати я хочу ось що. Яка вона влада по суті, коли вона взагалі вся така, але ось лідер їхній. І що було на початку повномасштабного вторгнення. Да? Ось що передає Володимир Бойко, журналіст, який служив в 206-му батальйоні, і він є ветеран 206-го батальйону. Я його не знаю, але чому б мені не вірити? Я не бачив іншого, хто б це або спростовував, або щось говорив не так. Так от, що він пише. Порошенко пристроїв на папері до Збройних сил України всю свою свиту, чиновників, водіїв та навіть депутатів, які начебто отримують оборону в Кончі-Заспі. Так от, народний депутат Порошенко в перші місяці війни фіктивно оформив 206-й батальйон значну частину своєї домашньої та політичної обслуги. Серед служивих екс-секретар РНБО Турчинов, колишній начальник ГУР Бурба, міністр інфраструктури Омельян в Лондоні зараз, де Бурба не знає, нардеп В'ятрович, зараз народний депутат, а також водії, охоронці, парикмахерки та інші із світи Порошенка. Постало питання про розміщення штабу тоді постало питання розміщення штабу 206-го батальйону, да? Складів, служб тощо новоствореного 206-го батальйону, бо був лише командир, стрілець і печатка, це пише Бойко. І тут гетьман в кавичках запропонував надати приміщення для штабу. На подяку за це Порошенко <laughs> зажадав фіктивного оформлення на службу своїх підданих. А також став вимагати довідку про те, що він звільняється від сплати оренди за приміщення свого офісу. Як виявилось, Порошенко, відомий своєю заощадливістю, заборгував по оренді з 2019 року підприємців і сподівався перекласти оплату боргу на військову частину. Ну, Порошенко – це завжди є Порошенко. Це ж я кажу, це зазначив ветеран 206-го батальйону, журналіст Володимир Бойко. У підсумку Василя Бурбу помітили в піщаних окопах пляжів Дубаїв. О, в Дубаях він. А Олександра Турчинова на обороні східних рубежів елітної Кончі Заспи під Києвом. Як відомо, окрім ухилянтів в команді Порошенка від ЗСУ переховується в Лондоні і його військовообов'язані сини. Олігарх був змушений визнати їх ухилянтами заради зняття арешту, переписаного на сина майна, за ігноруванням сином повісток. Він же заплатив штраф, що син же ж зараз оголошений в розшук, Льоха. А спочатку його штрафували, визивали, штрафували, Порошенко заплатив штраф, а зараз він оголошений в розшук. Чому його не оголошують міжнародний розшук? Ну, він не зробив такі, знаєте, Ну, тяжкі злочини. А Омелян в Лондоні. Так от з цього ми починаємо. А тепер от подивіться, ось фото, Партія регіонів. Підемо зліва направо. Рибак, колишній мер міста Донецька, потім голова Верховної Ради і творець партії регіонів. Далі Петро Порошенко. Ви всі прекрасно розумієте, про що ми кажемо. Я ж кажу, це вся, вся, вся влада колишня. Творець партії регіонів. Далі Ландик, голова заводу холодильників Донецький, творець партії регіонів. Далі Азаров чи Азіров, творець партії регіонів. Не треба ж представляти. Семиноженко, творець партії регіонів. І взяли одного там офіцера, я навіть уже прізвище не пам'ятаю, але цей офіцер, він швидко загубився. Він ніде більше ніяких ролям не грав. Ви за цього Порошенка ратуєте ж, а? Шановні українці, я буду звертатись вас не до не опоненти, не порошенківці, а шановні українці. Що українців я поважаю. Такого ви хочете повернення? Ну тоді да. Ось ще вам фото. Це ж не Ляшенко придумав, не я фотографував, не я монтажі робив. Це не монтажі, це фото. Порошенко і його вчитель Азаров, як Порошенко колись називав Азарова. А ось це Порошенко вже президент. На п'ятому каналі, 15-й рік. Подивіться на його обличчя. Нічого воно вам не говорить. Ну, друзі, якщо нічого, то й ладно. Президент України Порошенко. А це ось вже, ось, якщо це було в 15-му році, в червні, да? В червні, в липні. А ось це було в лютому 15-го року. Ось вони зустрілися. Жмуть руки, обіймаються, і все у них нормально. Далі Петро Порошенко зустрічається десь там, десь на якомусь заході, він вже президент України, і у нього піджак заправлений в труси. Ну ви хочете, щоб така людина нас представляла? Я не лазю в брудної білизні, це не брудна білизна, це ви смієтеся, ви знущаєтеся, ви топчете ногами верховного головнокомандувача, коли він в мілітарі під час війни, в чистому мілітарі, в класному мілітарі, як Черчилль колись ходив. От подивіться, так ходить наш тодішній президент. Піджак в трусах. Ну навіть питання не до президента, а до його оточення. Хто же це фотографував? Хтось біля нього ходить, ходив обслуга якась. І ніхто йому нічого не сказав. І він нічого не бачив. Йдемо далі по фото. Ось також тодішній президент Петро Порошенко. Ну подивіться на це обличчя. Я нічого не хочу казати, не хочу обговорювати. Це верховний головнокомандувач, якого тоді, коли він здав половину Донецької області з Донецьком, Луганськ, Крим поздавали до нього, і він нічого не робив, щоб це повернути, ніде не воювали, все Там було, по-моєму, 17 перемір'їв він оголошував. Це Гіркін, і це все. І ось це Верховний головнокомандувач. І хтось мені розп'ять складів, і хтось мені розповідає, що це був класний військовий. Подивіться на це обличчя. Ви його хочете повернути назад замість Володимира Олександровича Зеленського? Ну, щось відбувається з вами, друзі, якщо у вас такі вибори є. Подивіться на це. Це також президент, діючий тоді України. Ну невже от тоді, без війни, практично широкомасштабної, у нас була війна на Донбасі, ми її відчували. А ви, інша Україна, ні, ви її не відчували, ви не розуміли, що ви жили, як жили, це ми там страждали. Не обижайте, що я так ділю, але це я кажу так, як воно було. Воно і зараз, по великому рахунку, так є. Страждають і розуміють, що це тільки ті, хто причасний до оборони України, до війни. А хто цього не бачив або не має ніяких наслідків, там, чи воюють у них хтось, чи вони волонтерять, чи ще щось, вони не розуміють, багато людей. Не ображайтесь, будь ласка. Просто я привик казати так, як воно є насправді, як воно виглядає. І ось ця людина десь там в кущах була чи що. Подивіться на це вбрання його. Ви його хочете назад. Оце він виступав перед аудиторією, здається, в якомусь у нас тут концертному залі, і потім поклон робив, начебто, ветеранам нашим. На жаль, нема далі. Подивіться на це обличчя. Оце він кланяється ветеранам. І ось в цей час, коли він був президентом, було створено такий проєкт Тримір'я. Тримір'я – це три моря там, здається, Чорне, Середземне і ще якесь там, воно в Середземному морі. І ось він проігнорував це Тримір'я. Чи це було Балтійське, я не пам'ятаю точно. І ось на темі Мосійчук це питання підняла Наталя Глоба. І вона сказала, що він проігнорував проєкт Тримор'я. А дивіться, 15-16 рік, офіційний запуск у 2016 році на саміті в Дубровнику, Хорватія, засновники Польща та Хорватія, члени 12 країн ЄС. Це була дата створення. Так от 15-те, запрошення до складу засновників, але на саміт у Дубровник президент Порошенко не поїхав. Його в 15-му році запросили стати засновником, він не став. І засновником стали Польща та Хорватія. 17-й рік, другий саміт у Варшаві за участю Дональда Трампа тоді.
Порошенко не поїхав. Він ігнорував і Польщу, і Хорватію, і всіх інших. І тільки в 22-му році в Ризі туди поїхав президент Зеленський. І Україна тут там отримала статус партнера. Ну як так? І от коли кажуть, що це завалив все Зеленський, це все Зеленський зробив неправильно, це все Зеленський. Як? Ну не можна ж просто на слова, на вуха вішати і все це знати, кидати потім і видавати за правду. Не можна. Не можна, друзі. І ось далі. Уже він не президент, уже широкомасштабне вторгнення, уже у нас війна. Ось і Порошенко давав присягу, і його син військовий. Порошенко ж собі там чуть ли не генеральський погон вішав, я не знаю, що він там вішав, потім познімав, ходив тут з зіркою за такою. І ось це ті, хто давав присягу Петро Олексійович і Олексій Петрович на вірність Україні і народу. Один просто бухарик і брехун і мародер, а інший, ну, трусишка зайка сіренький, який женатий на росіянки, у якого другі папа і мама русские. Ось дивіться на це фото. Радійте, ви їх хочете назад. Ось він уже не президент. Зустрічається <laughs> з отрядами Порошенка. Ось він. Подивіться знову, які у нього вбрання. Подивіться на висячий піджак, на висячу матню, на пом'яту матню. Ви його хочете назад? Я не хочу. От я не хочу. А ось подивіться, він з гаєчним ключом ходить. От що то там? Я от намагаюсь розібратися, друзі. Я не ну, я ж кажу, в мене претензії навіть не до Порошенка. От навіть не до Порошенка, а до тих, хто його знімає, хто там його причосує, хто там його гладить, перхі хто з нього збиває і все інше. Ви що, це його не бачили? Ну, людина може щось не так зробити, людина може щось не так покласти, людина може щось не так застигнути чи ще щось. Ну, він людина. А ви хто навколо, хто? Але тут уже й до людини. Ну навіщо? Ти ж бачив ці фото, навіщо ти їх виставив? Просто, навіщо ти виставив ці фото? Ні, виставили, показали. Ну я ж кажу, ганьбитись так до кінця. Ось ще, ось Пригожин, якого вбив Путін, це вагнеровці, да, ось він з молотом, він там розбивав голови молотом, а ось Петро Порошенко з молотом. Хто це фотографує його? Ви його хочете? Так скажіть мені, він самостійна людина чи не самостійна людина? Ви хочете оце назад? І його кагалу всю назад? Уже ж я кажу, я не вірю, що він буде президентом. Але ви хочете повернути старьо. Для чого? Ось ще одна фотографія, що там я вже показував. Піджак матні.
А зараз я вам розкажу взагалі цікава ситуація. Знову, я не беруся звинувачувати когось. У мене немає, знаєте, оперативних даних, даних слідства. Взагалі, чи є воно слідство. Я просто хочу показати, як це виглядає ось зі сторони простої людини. Напередодні Нового року, 25-го, Порошенко 26 грудня їздив з Іриною Геращенко в Авдіївку. І там він зустрічався з нашими військовими, Авдіївка ще була наша, там він зустрічався ще, я зараз уже називаю їх повністю ждунами, і там була така Людмила Кльова. Вона до війни працювала вчителькою, вона навчала дітей національному, патріотичному виховання робила. Зараз вона відповідає за прикрашання ялинки в Авдіївці, яку подарували окупанти. І це ж пройшло. Ні, це пройшло трошки більше, да, місяць, да? Це 26 грудня вийшло відео у Золкіна, я вам раджу подивитися. 26 грудня 2024 року там відео було. Дуже цікаво про цей весь момент. Ждуни Авдіївки, хто приїжджав і що було. І ось до цього був там Порошенко з Геращенка, возили тормозки їй, возили нашим воїнам. А потім у неї в хаті стояли урни для того, щоб обрати російських там представників. Ось, дивіться, ось фото. Ось оце вони фотографуються. Ось Геращенко, от Порошенко, ось оця Люда Кльова. Фамілія Кльова. Грудень 21-го. Це був початок грудня, перед Різдвом. А потім, да, наші там відійшли. Це ми знаємо. Ось фото. Ось дивіться, як вони радіють, як класно їм. Як? Дивіться, та ж червона шапочка. Ось ще якісь там люди прийшли, також ждуни з Авдіївки всі. Дивіться, і ось Іра Геращенко, Петя Порошенко, Кльова, а це ще її. І от вони фотографувалися біля цього будинку, де ремонтували нашу техніку, і там жили військові. І коли вони поїхали, через добу туди прилетіло. Я не хочу сказати, що це приніс Порошенко. Я не знаю, нема в мене таких даних. Немає. Або це Геращенко. Але те, що це могла привезти туди фотографуватися Кльова Люда, це я дуже впевнений в цьому. І ось вони поїхали, розбили наших людей, повбивали, техніку розбили. Ось вона Кльова показувала тут, що вона працювала, що як вона, яка вона українка і так далі. Ось тут же ж Кльова, бачите, Це канун 24-го року. Вона дякувала нашим поліцейським, вітає особливий склад поліції на Донеччині і в Авдіївці. І тут ось Пушилін зліва. Ми не бачимо, правда, обличчя, а це Пушилін. Ось тут вона з Порошенка, а ось тут з Пушиліним. Ось ця дівчина веде розслідування. А це на каналі Золкіна. Ось він, Золкін. Так що дивіться, подивіться, дуже цікаво. Ось вона з Пушиліним. Ця ж Кльова. Донецька республіка вже у них. Ось вона колокола збирає, щоб поставити в школу вже Російської Федерації, як вона каже. Ось, ну ось так. А тепер собі уявіть, якби замість Порошенка у всіх цих фото був Володимир Зеленський, або Рибак, або міністр закордонних справ, там, Сибіга зараз, або Шмигаль. Уявіть, що б це було. Ви можете собі це уявити? А я ні. Я не можу. Я просто знаю, що це була вонь, яку почули з тієї сторони земної кулі. А як ми це все пропускаємо? Та не ми, а навіть от ті, кому, я думаю, що хтось прийде подивитися це відео. Хтось захоче подивитися. І потім подивитися відео Володимира Золкіна. Друзі, я просто пропоную, підпишіться на мій канал. У нас багато що буває цікаво. Буває, комусь щось не подобається, але будемо разом. Будемо разом воювати за нашу Україну, за нашу державу. Поставте дзвоник, щоб от натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення. Зараз вподобаєчку, зараз головне, от розповсюдьте це відео, хай подивляться всі ті. І напишіть, як ви відноситесь до цього. Ну і останнє, маленечка ремарка, маленька-маленька, як це все преподається, преподноситься і як це все відбувається насправді. Ірина Геращенко відвідали Охматдит, передали бібліотечку дитячої літератури, ознайомилися з реконструкцією лікарні після минулорічної ракетної атаки. Які сердобольні дівчата, аж плакать, я б їх обняв і розцілував. Я не знаю, вони так... Ой. Тривають оздоблювальні роботи нового корпусу. Їх планують завершити до листопада. Реконструкція обійдеться в 293 мільйона гривень. За словами керівництва лікарні, на ремонт ідуть гроші, зібрані в благодійному фонді. Після минулорічних скандалів навколо фонду важлива його максимальна прозорість і звітність. Для кого? Для вас? Та йдіть ви нахрен, щоб для вас тут якась прозорість була. Для нас, для народу це потрібно. А ви ніхто. Для мене ніхто, це от люди. Я вам далі покажу, чому.
Охматдит вдалося в короткі терміни відновити надання медпослуг маленьким пацієнтам. За минулий рік стаціонарне лікування пройшли 20 тисяч пацієнтів. А ви тут до чого, скажіть мені? До чого тут Геращенко, Іонова, Порошенко, В'ятрович, Герасимов, Гончаренко? До чого оця вся свора взагалі? От ви бачите, як вони вішають собі? Вони повідомили. І ви, друзі, яких обожнюєте, розтанули. Ось і все. Ну це ж наше. Нічого вони не зробили. Я вам покажу це далі. Амбулаторне 200 тисяч, проведено 12 тисяч хірургічних операцій. Центр є лідером по трансплантації кісткового мозку. Відновили гемодіаліз та інші важливі медичні напрямки. Ми це все знаємо без вас. Але вони стільки слів накидали. Ось ми які, ми тут в Охматдиті. З керівництвом лікарні обговорили питання соціальної захищеності колективу. Ну і що? Ну, обговорили далі. Що? А з чим ви допомогли? Що ви зробили? Що ви принесли, що ви розказали і що ви внесли? Порошенко ж хотів, щоб він робив відновлення і гроші платила держава йому. Розумієте? Йому. Вони тільки так і роблять. Стуса не платять – не роблять. За Айпетрі йому платять – роблять. За дрони йому держава платить – роблять. Бо це погано, що вони платять, що наша держава платить йому. Наразі ставки медсестер і лікарів починаються з 13-20 тисяч гривень, тому важливо зберегти ці проблеми фінансування галузі стосуються не лише Охматдиту. І ось тепер, ось вони, красавиці, принесли книги в дитячу бібліотеку. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 книжок принесла Геращенко і раз, два, три, чотири Іонова. На 20 тисяч дітей, які там лікувались за рік, 9 книжок, і це сама багата фракція в Верховній Раді, у якої найбагатіший олігарх, керівник, який багатше всієї Верховної Ради. Оце вам хотів показати. І оце ви хочете повернути назад? Оце ви хочете повернути назад? Друзі, подивіться ось це відео. Це пані Марія Шкіль, яка проживає в Європі, а її онук тут в Україні, на жаль, не знаю, як його зовуть, переслали рибацькі сітки для нашої 58-ї бригади. Велика, велика вам подяка, пані Марія і друже онук. Не знаю, якого ви віку, 15 вам, 25, 30, не знаю, але дякую.
Розвідувальна рота 58-ї окремої мотопіхотної бригади висловлює щиру вдячність Олексію Ляшенку та його підписникам за надані рибацькі сітки, які будуть берегти наших хлопців від FPV-дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякую вам, українці. Дякую спонсорам, величезна подяка. Звіти завтра, мабуть, поставлю. Тому що зараз Знаєте, накладувати один на один звіт, ну, воно якось щось пропадає, люди чогось не бачать. А зараз, друзі, я хочу вашої уваги, ну, трошки більше, тому що я в суботу забув подякувати за ваші донати. І зараз я буду дякувати за суботу, вибачте, за неділю, вибачте, і за понеділок. Отак я стратив. Просто забув подякувати за донати для наших військових, а також за ту допомогу, яку ви надаєте каналу. Так от, друзі, я прошу вас набратися терпіння і всі мою вдячність, всі мої подяки вислухати і суботу, і за неділю, і за сьогоднішній день. Починаємо, друзі, з суботи. Велика подяка Байтуриній Галині. Хтось 12.21.22 на Абанк без прізвища. Липницькій Любові, Антонніковій Марії, Фабіанчук Петру, Костіну Валерії, Беличук Ользі, Грах Олені написала на авто, перерахував на авто. Шиндель Тетяні, канал, дякую вам, пані Тетяна, дякую вам велике. Жупєєвій Олені, Антонніковій Марії, це або друге, або той же ж, не знаю, на канал написано. Дякую вам, пані Маріна, дякую, лишка не буває. Ковальовій Оксані, Ганяній Валентині, пані Валентина написала авто, перерахував на авто, дякую. Савченко Олександру, Заволока Олегу, Варуха Ользі, Заржинському Михайлу, Кирилюк Ірині, Лобок Тетяні, Максимчук Володимиру, два перекази, пане Володимир, величезна, величезна вам подяка. Зінь Катерині, Шукшиній Ірині, Лапчук Зіновію, пані Марина Барані 30 на 70, дякую вам, пані Марина, Лазебник Валерію, Грабарчук Ірині і 13 17.23 хтось на Приват 24 без прізвища. Дякую. Це була субота. Неділя. Линник Олександре, Яковенко Ларисі, Редіної Надії, Торубара Марії, Брусенцової Марті, Аніскевич Наталії, Дудин Алії, це переказ з Італії, пані Аліна, дякую вам велике, дякую. Дякую вам велике, пані Аліна. Лазебник Валерію, Харитоновій Тетяні, Ковальовій Оксані і хтось 14 о 3:53, Приват 24. Дякую всім, хто в неділю допомагає нашим воїнам. І сьогодні понеділок. Янченка Ганна, 30 на 70. Дякую, пані Ганна, велика, велика вам подяка. Шепіловій Ніні, Баніуліс Вікторії, Михоцька Світлана, три перекази на Приват, на А-банк, на Монобанк. Дякую вам, пані Світлана. Нежинець Санії.
Велика подяка. Луцик Людмилі, а також Процак Світлані 50 на 50 перерахувала пані Світлана. Друзі, всім, всім велика подяка. Збираємо на дрони. І всім величезна подяка, хто перераховує на монобанку, на авто для роти Буревій. До завтра, друзі. До завтра. Україна переможе.